Заходжу до Київзоо і одразу відчуваю, що сьогодні буде справжня зоокраїна. Давайте глянемо на квитки, щоб і ви знали, скільки коштує поринути в цей світ природи. Вхід у Київський зоопарк зараз коштує триста гривень дорослий, двісті гривень дитячий. Діти до шести років безкоштовно. Якщо замовляти квитки онлайн, двісті сімдесят гривень дорослий і сто вісімдесят гривень дитячий. Для пільгових категорій квиток двісті гривень, для багатодітних сімей сімдесят гривень за квиток, щосереди день відвідувача, квиток онлайн сто вісімдесят гривень, у касі двісті гривень. А це рись. Степан – таке ім'я для цього красеня. Він зараз гріється на сонечку. Ну і звісно, єнот Полоскун. Він тут бігає, нюхає, розглядає все довкола. Ось леви, вони лежать на сонці, гріються і насолоджуються спокоєм. Тут величезний тигр. Він іде своїми стежками. Тигри – найбільші коти в світі. Ось мій улюбленець – слон. Слони мають одну з найкращих пам'ятей серед тварин. Вони запам'ятовують джерела води та друзів навіть через роки.
Зебра строката і витончена. Смуги зебри не просто краса, вони допомагають відлякувати комах та збивають хижаків з пантелику при русі. Кожна зебра має унікальний візерунок смуг. І ось вона, антилопа. Вона наближається до нас повільно, крок за кроком. Антилопи дуже пильні, вони мають широке поле зору і можуть вчасно відчути небезпеку. У багатьох видів самці мають роги, які використовують у боях за територію чи самок. Дуже кумедний кадр, лама біжить за страусом, вони ніби граються за парканом один з одним. Це капібара, найбільші гризуни у світі. А тут знаходяться мавпи. Вона сидить, розглядає навколо себе, потім спускається вниз. Мавпи дуже розумні істоти, використовують знаряддя, спілкуються за допомогою звуків. А ще деякі навчились торгуватись, наприклад, за їжу виконують трюки. Чорні ведмеді – добрі плавці і лазуни, вони всеїдні, їдять ягоди, рибу, комах, іноді дрібних ссавців. Верблюди – кораблі пустелі, витримують спрагу, можуть жити без води кілька днів. Зубри – один із символів дикої природи Європи. Колись майже зникли, але зараз їх відновлюють. Бізони – великі, травоїдні, часто живуть на відкритих рівнинах. Вони мають потужне тіло і живуть здебільшого п'ятнадцять-двадцять років. А на завершення милі альпаки. Альпаки походять з Південної Америки. Вони дуже дружелюбні, часто цілуються носом. Такі моменти нагадують, наскільки дивовижний світ навколо нас. Стільки різних створінь, кожний унікальний. Іноді просто треба зупинитись і подивитись на них уважніше.